Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. На каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами дивимось як відео з розв'язками прикладів з різних підручників, так і готуємось до НМТ, до ЗНО з математики, а також розглядаємо різні теми як по алгебрі, так і по геометрії. Сьогодні, по вашим проханням, відкриємо підручник Істер «Математика для 10 класу» і з розділу 2 «Тригонометричні функції» з 15 параграфа формули суми і різниці одноіменних тригонометричних функцій, формули перетворення добутку тригонометричних функцій у суму подивимось розв'язок прикладів 15.5, 15.6 і 15.8. Відео зроблено по вашим проханням. Дякую, що дивитесь, задаєте питання, цікавитесь і разом зі мною розбираєте нові для вас незрозумілі завдання. І так, почнемо з прикладу 15.5. Він має умову «Перетворіть суму на добуток». І, як ви бачите, в умові цього прикладу 4 прикладів, де різниця синусів якихось аргументів, сума синусів, сума косинусів і різниця косинусів. То тоді ми повинні якраз і брати такі формули, які і називаються формула суми косинусів, різниці косинусів, суми синусів і різниці синусів. Ці формули якраз подані в 15 параграфі в підручнику. Ми зараз в них і будемо підглядати, щоб розв'язувати ці завдання. І так, наша задача, подивіться акуратно по формулам, дивлячись, що ось це для нас перший якби аргумент, я позначу його одиничкою, оце для нас другий аргумент, то по формулі синус мінус синус, як бачите, тут різниця, значить тоді ми будемо брати формулу синус першого мінус синус другого аргумента. І тоді, якщо взяти загальну формулу синус мінус синус, формула різниці синусів, то це перетвориться в 2 синус. І ми повинні по цій формулі відняти перший аргумент мінус другий, поділити на 2. Беремо з початкової умови. Першим аргументом є 12 плюс альфа, 12 градусів плюс альфа, мінус другий аргумент. Другим аргументом є альфа просто, значить ми віднімаємо альфа. І все це ще треба поділити на 2. Отже, що ми зробили? Ми просто взяли аргумент перший в дужках, тому що він не просто альфа чи кут, а це сума ще, але повністю аргумент виписали його. І потім відняли другий аргумент, який стоїть біля синуса. Тут стоїть просто альфа. Якби стояло там ще альфа плюс якийсь градус, то ми би все віднімали. А так ми віднімаємо одне просто альфа, значення аргументу. Помножити далі, продовжуємо цю формулу на косинус. Треба тепер додати перший аргумент, весь перший – це 12 плюс 12 градусів плюс альфа. І додати другий аргумент. Другим є альфа, тобто додати ще альфа і поділити на 2. От все, тепер ми закінчили виписувати формулу. І ми вже замінили ось цю різницю на добуток, тому що тут стоїть уже знак множення. А тепер єдине, що залишилось нам трошки отут спростити значення, тому що можна, дивіться, там де альфа мінус альфа, то вони скорочуються, а де альфа плюс альфа, це вже буде 2 альфа. Переписуємо, що це 2 на синус 12 градусів і поділити на 2, то це буде 6 градусів. І на косинус помножити. І якщо у нас стало 12 градусів плюс 2 альфа, та ми ще ділимо на 2, то кожен елемент цієї суми ділимо на 2 і маємо, дивіться, 12 ділимо на 2 – це 6 градусів, і плюс 2 альфа ділимо на 2 – це просто плюс альфа. Все, ми закінчили розв'язок цього прикладу, замінивши цю різницю на добуток, використовували формулу різниці синусів. Далі другий приклад – це сума косинусів, тобто й будемо брати формулу суми косинусів. Для нас першим аргументом все, що стоїть біля першого косинуса в дужках, це перший аргумент, а все, що стоїть біля косинуса другого, це другий аргумент. І тоді ми будемо брати формулу першу ось цю і додавати перший аргумент плюс другий поділити на 2 і перший мінус другий поділити на 2. І все, що якби аргументом буде тут весь ось цей вираз, і градуси, і х. Я умову вже переписувати не буду, записую, в що це перетвориться. Дивіться, 2 помножити на косинус альфа плюс бета на 2, тобто перший кут плюс другий на 2. Тобто ми беремо перший аргумент біля першого косинуса, це 18 градусів плюс х. Далі плюс другий аргумент беремо, той, що біля другого косинуса, це 12 градусів плюс х, і поділити на 2. Це ми ось цей косинус записали і помножити ще на косинус. А тепер ми повинні взяти різницю. Тільки тут акуратно записуйте різницю. Якщо ви не розумієте, що якщо віднімаєте дужки, то знаки міняються, то ставте дужки спочатку. Давайте я вам розпишу спочатку детальніше. А тобто беремо перший аргумент, це 18 градусів плюс х, мінус, і віднімаємо весь другий аргумент в дужках, мінус 12 градусів плюс х, і дужки поставили, і поділити на 2. Якщо ви розумієте, що віднімаючи суму, то тут уже буде мінус 12 градусів мінус х, то записуйте. Якщо вам так важко, то записуйте краще в дужках, щоб не помилитись і потім відкрити правильно дужки. Продовжуємо, дивіться, 2 на косинус. Що ми можемо? Ми можемо додати 18 градусів плюс 12 градусів, то це буде 30 градусів плюс 2х уже ми маємо, поділити на 2.
І на косинус, другим аргументом є, дивіться, 18, і при відкритті дужок тут буде мінус 12 градусів і мінус х, тоді плюс х і мінус х взаємознищуються, а 18 мінус 12 це буде 6 градусів і поділити на 2, тобто 6 градусів поділити на 2. Це залишилось поділити на 2, і тоді ми маємо, дивіться, 2 косинус, 30 градусів ділимо на 2, це 15 градусів, і плюс 2х ділимо на 2, це буде просто х, двієчка скорочується. Тобто ось цю суму, ще поділену на 2, ми просто можемо записати як суму без знака ділення, поділивши кожен елемент суми на 2. А другий косинус, це вже ми можемо розділити 6 градусів на 2, це буде 3 градуси. Отже, відповіддю буде 2 косинус 15 плюс х в дужках і помножити на косинус 3 градусів. Ось таким чином ми замінили, подивіться, суму на уже добуток. Ми маємо добуток косинусів. Далі третє завдання. В третьому завданні різниця косинусів. Значить, будемо брати формулу, подивіться, ось цю другу, різниці косинусів. По цій формулі, тут дуже просто, тому що аргументами є просто градуси, тому тут навіть простіше, тут немає в дужках градуси плюс альфа чи градуси плюс х. Тоді ми зразу можемо, дивіться, по формулі різниці косинусів писати, що це мінус 2 синус. Я беру перший аргумент 36 і додаю другий аргумент 18 і ділю це на 2. Далі помножити на синус. А тепер беремо різницю цих аргументів 36 градусів мінус 18 градусів і ділю на 2 дорівнює. Ну і давайте тепер спростимо ось ці аргументи, які знаходяться під синусами, і ми отримаємо мінус 2 синус 36 плюс 18, то це буде 54, і 54 поділити на 2, це буде 27, 27 градусів, і помножити на синус. І якщо тут ми віднімемо, то ми отримаємо 36 мінус 18 – 18, і поділити на 2, це буде 9 градусів. Все. Так просто і швидко ми замінили оцю різницю на добуток. І четвертий приклад. Тут у нас сума синусів і також просто градуси, тобто аргументами оцими альфа і бета є ось ці градуси, без дужок, без нічого, тобто просто оперуємо цими градусами в формулі суми синусів. Тобто беремо ось цю формулу і по ній вже давайте розписуємо. Це буде 2 синус. Перший кут плюс другий кут поділити на 2 – це 70 градусів плюс 20 градусів поділити на 2.
І помножити на косинус. І беремо різницю кутів, це 70 градусів мінус 20 градусів, і поділити на 2 дорівнює. Це буде 2 синус. І залишилось лише ось тут порахувати аргументи нові. Це 70 плюс 20 – це 90, ділимо на 2 – це 45 градусів. І на косинус 70 мінус 20 – це 50, і на 2 – це 25 градусів. І ще єдине, що ми можемо в цьому завданні доробити, це подивитися в таблички значень тригонометричних функцій значення синус 45, бо кут 45 табличний, і ми можемо знайти синус 45 градусів, це корінь із 2 на 2. Тоді ми ще продовжуємо і запишемо, що це 2 помножити на корінь із 2 на 2 і на косинус 25. А тоді двієчка і двієчка скоротиться і залишиться просто корінь із 2 помножити на косинус 25 градусів. Добре, переходимо до наступного прикладу. Це 15.6, та сама умова. Перетворіть суму на добуток. І першим завданням іде у нас косинус мінус косинус. Тоді ми дивимось в формулу різниці косинусів, де віднімаємо ми косинус з аргументом альфа мінус косинус з аргументом бета, а для нас є ось, дивіться, оце перший якби аргумент, оце другий аргумент. І далі ми працюємо по формулі, де треба вказати вже буде, що ми додаємо перший аргумент плюс другий на 2 і віднімаємо перший мінус другий на 2. Давайте по формулі зразу заміняти. Це буде мінус 2 синус. Беремо суму ось цих аргументів і ділимо їх на 2. Сумою буде перший аргумент – це 10 градусів плюс бета, плюс другий аргумент – це просто бета, і все це поділити на 2. Далі і помножити на синус. А далі беремо різницю. Перший аргумент виписуємо, це 10 градусів плюс бета, мінус другий аргумент – це бета, і поділити на 2. Так, тепер що ми можемо тут скоротити? B і мінус b скоротиться, а тут буде 2 бета. 2 бета, значить, треба ще розділити на 2, і ми отримаємо таку відповідь. Мінус 2 синус 10 плюс 2 бета, кожен елемент суми ділимо на 2. Тоді 10 на 2 – це 5 градусів, плюс 2 бета на 2 – це плюс бета. І на синус, тут уже просто бета немає, то буде 10 градусів поділити на 2, це буде 5 градусів. Отже, ось таким чином, використовуючи всього лише одну формулу, ми замінили з вами різницю косинусів на добуток, і добутком виявився добуток синусів. Так, другий приклад – це сума синусів. Причому аргументом першим буде ось всі ці дужки, а другим аргументом будуть ось ці дужки. Тепер синус плюс синус, це ось ця формула суми синусів, заміняється на ось такий добуток. Давайте зразу вже заміняти. Це 2 помножити на синус.
Заміняємо тепер новий аргумент, як перший плюс другий поділити на 2. То це, дивіться, альфа плюс 10 плюс другий аргумент – це альфа плюс 20, оскільки тут сума, то дужки можна не ставити, альфа плюс 20, і все це поділити на 2. І в формулі ще йде продовження на косинус альфа мінус бета, тобто перший аргумент мінус другий на 2. Тобто, дивіться, що я пишу, альфа плюс 10 – це перший аргумент, віднімаю другий аргумент – це альфа плюс 20, оскільки я в дужках записую, то я знаки зберігаю. А потім відкрию дужки, вони поміняються, і поділити на 2 дорівнює. Ми можемо тут відкрити дужки, тут додати альфа плюс альфа, і тоді це буде, дивіться, під першим синусом 2 альфа плюс і 10 плюс 20 – це 30 градусів, поділити на 2, на косинус, а тут при відкритті дужок буде мінус альфа мінус 20 градусів, то альфа і мінус альфа скоротиться, а 10 мінус 20 буде мінус 10 градусів поділити на 2. Дорівнює, продовжуємо 2 помножити. Якщо ми розділимо кожний елемент суми на 2, то ми отримаємо синус альфа плюс 15 градусів. А в других дужках ми отримаємо мінус 10 поділити на 2 мінус 5. Но оскільки косинус – це парна функція, тоді для косинуса властивість парності записується таким чином, що косинус мінус х дорівнює просто косинус х. Тобто мінус у косинуса пропадає, тоді ми можемо цей мінус уже не писати, а помножити просто на косинус 5 градусів. Тобто косинус мінус 5 ми замінили за властивістю парності на косинус 5 градусів. Третій приклад. В третьому прикладі маємо суму косинусів і просто аргументами є якісь градуси без суми, без дужок. Тут ще простіше, ми беремо формулу суми косинусів і по ній заміняємо цю суму на добуток. І це буде по формулі, дивіться, 2 помножити на косинус альфа плюс бета. Ми додаємо перший кут плюс другий кут, це 25 градусів, плюс 35 градусів, і ділимо все це на 2. Помножити на косинус, а в другому косинусі віднімаємо аргументи і ділимо на 2. Це буде 25 мінус 35 і поділити на 2. Добре, залишилось порахувати, і це буде косинус 25 плюс 35 – це 60 градусів, і поділити на 2, то це 30 градусів, помножити на косинус. А тут ми маємо мінус 10 поділити на 2.
мінус 10 градусів поділити на 2. Тепер з таблички значень тригонометричних функцій ми можемо взяти косинус 30, тому що це табличний кут, і записати, що косинус 30, подивіться, косинус 30 – це корінь із 3 на 2, а косинус мінус 10 градусів на 2 – це косинус мінус 5 градусів, а косинус – це парна функція, тому це те саме, що косинус просто 5 градусів. Мінус зникає, якщо він у нас стоїть під косинусом. Отже, виходить, що множимо ми ще на косинус 5 градусів. Тепер 2 і 2 скорочуються, залишається просто корінь із 3 на косинус 5 градусів. Добре, і четверте завдання. Різниця синусів. Під синусами стоять просто значення кутів, які ми і будемо використовувати в формулі, яка називається формула різниці синусів. По цій формулі зразу заміняємо вже на добуток, і це буде синус різниці кутів – це 12 мінус 8 і поділити на 2, різниця поділена на 2, на косинус суми цих кутів і поділити на 2, то це буде 12 плюс 8 і поділити на 2. Підраховуємо, що стоїть уже під синусом і косинусом, і маємо, що це 12 мінус 8 – це 4, поділити на 2 – це 2 градуси, а косинус – це 12 плюс 8 – це 20, і на 2 – це 10 градусів. Отже, відповіддю буде 2 синус 2 на косинус 10 градусів. І залишилось у нас ще одне завдання. 15.8 має умову «доведіть що». І у нас задана ось така тотожність, тобто треба ліву частинку по формулі відповідно замінити і подивитися, чи буде та частинка, з якою ми попрацюємо, дорівнювати правій частині. Давайте для першого прикладу ми дивимося, що ми можемо зробити в лівій частині цієї тотожності. У нас різниця синусів. Якщо ми маємо різницю синусів, то можемо використати формулу різниці синусів і замінити цю різницю на добуток. Давайте зразу заміняти. Це буде 2 помножити на синус. І ми повинні взяти різницю аргументів, а тобто 65 градусів мінус 5 градусів, і поділити на 2. І помножити на косинус, і взяти суму аргументів і поділити на 2, тобто 65 плюс 5 градусів і поділити на 2. Тепер ми бачимо, що ось тут буде 60 градусів на 2 – це 30, тобто 2 синус 30.
на косинус. 65 плюс 5 – це 70, і поділити на 2 – це 35 градусів. Но оскільки в відповіді фігурує 35 градусів, а ми бачимо, що у нас є ще синус 30, а це табличний кут, ми можемо глянути, що синус 30 – це 1 друга, то виходить, що 2 помножити на 1 другу і помножити на косинус 35, то 2 і 2 скоротиться і залишиться, що це просто косинус 35 градусів. А дійсно, ми якраз це і доводили. Перетворивши по формулі ліву частину, ми прийшли до правої частини. І друге завдання. Так само працюємо з лівою частиною цієї тотожності і стараємось показати, що в цій лівій частині вийде те, що записано в правій частині. Для цього ми дивимося, що у нас косинус плюс косинус, і ми можемо це замінити на добуток. Косинус плюс косинус – це формула суми косинусів, де у нас ось це перший аргумент, ось це другий аргумент. Ми можемо замінити це по формулі, і у нас вийде, що це 2 помножити на косинус. Перший кут плюс другий на 2, тобто 61 градус плюс 1 градус і поділити на 2. І помножити ще на косинус. Альфа мінус бета – це 61 градус мінус 1 градус і поділити на 2. Добре, тепер працюємо з градусами і обраховуємо. Це буде косинус 61 плюс 1 – це 62 поділити на 2 – це 31 градус, помножити на косинус, а 61 мінус 1 – це 60 і поділити на 2 – це 30 градусів. Тоді бачимо, що в відповіді тільки 31, а у нас ще є 30, але ж 30 – це табличний кут. Так, ми можемо з таблички подивитись, що таке косинус 30 градусів. Косинус 30 – це корінь із 3 на 2. Тоді ми заміняємо косинус 30 на корінь із 3 на 2, а косинус 31 переписуємо. Тоді виходить, що 2 і 2 скоротиться, і у нас залишається корінь із 3 помножити на косинус 31 градуса. А так і є в правій частині, і ми якраз це повинні були довести. От ми й довели. Використовували просто формули, які дозволяють нам замінити суму різницю на добуток, а потім у нас якийсь кут ставав один табличний, ми його заміняли, і у нас залишався лише одне значення якоїсь тригонометричної функції. Ось такі на сьогодні приклади. Я думаю, що ви разом зі мною розібрались. Якщо так, то ставте лайк і собі в першу чергу, і мені за те, що я вам допомогла. А якщо ще не підписані, підписуйтесь, тому що попереду нас чекає ще досить багато нових розв'язків, нових розборів, нових відео. Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло. До нових уроків! Все буде Україна!